Вечір вогнями блищить, я йду один на грудях щомить, твій силует у його руці, ніби кіно та болить мені. Ти так сміялась легко і світло, наче не було між
Дівчатка, вийшла поскладати, поприбирати. І якраз вам ще покажу також ще разочок, бо буду вже е, бігти додому. Дівчатка, ось такі костюмчики. Привіт, хто доєднується. Класні велюрові костюми, розміри від сорок шостого до шістдесят четвертого в різних кольорах ми отримали. Подивіться, які вони класні. Це такі велюрові, дівчатка, костюмчики. Вони йдуть дуже класні. Ось такі прямі штани. Дівчата, зараз вдягну кофту, щоб вам вже показати. І буду е, складати все і буду завершувати. Е, всі, хто хоче, дівчатка, підписуйтесь, номер в шапці профіля. Пишіть мені: "Оленка, добав нас в групу", я вас добавляю, ви собі там просто переглядаєте весь асортимент і можна е, оформляти замовлення. Відправляємо Укр та Нова пошта по предоплаті двісті гривень. Ось такі, дівчата, класні велюрові костюмчики ми отримали. Ось такі, бачите, в різних є принтах вони. І ось такі різні, дівчата, кольори. Ось такі, дивіться, які вони класні. Це на такі на сто шістдесят параметри, дівчата, на сто шістдесят. Ось такі добротні, хороші е, ці велюрові костюмчики. Подивіться, які вони класні. Ціна до шість, від сорок шостого до шістдесятого розміру дев'ятсот дев'яносто, від шістдесятого до шістдесят шостого тисяча сто. Ось такі, дівчата, класні е, велюрові халати. Дівчатка, а ну потапайте щось, е, е, напишіть, бо бачу, доєднуються люди і просто не пропускає. Напишіть привітик, привітик, Оленка, всім привітик. Костюмчики вже всі пофоткала, дівчата. Пофоткала всі костюми, тому вони вже є всі в групі. Привіт, привіт. Вони є вже всі в групі, дівчатка. Ось такі класні, дивіться, і горошки є, і полосочки. Привіт, привіт, Оленка, привіт, дівчаточка. Ось такі дівчульки, дивіться. Бо щось не хоче пропускати мені той тік-ток. Щось оновлення сьогодні пройшло, і в мене на двох аккаунтах просто, бачу, люди додаються, і, а воно не пропускає їх. Дівчатка, костюмчики, ціна від сорок шостого до шістдесятого дев'ятсот дев'яносто, а від шістдесят другого до шістдесят шостого тисяча сто. Дівчата, це йде велюр. Він класний, цей велюр. Виглядає просто класнюче. Зараз, чекайте, протру камеру трішки. О.
Привітик, привітик. Дівчатка, ану понаписуйте щось. Дівчата, дивіться, які класні. І, до речі, тут є різні вставки. Є червоні вставки, сині, чорні, є різні, дівчатка. І так само горошок може бути і червоний, і білий. І так само ось тут є різні, різні, дівчатка, вставочки. Все фоткаю, все, е, все фоткаю, все добавляю в групу, воно вже все є. Сьогодні в мене був день такий насичений. Рубашка в клітинку. сімсот п'ятдесят гривень, дівчатка, сімсот п'ятдесят гривень в клітиночку йдуть теж багато кольорів. Ось такі рубашки, дівчата. сімсот п'ятдесят гривень. До ста сорока в об'ємах є ось такі, дівчульки, рубашки. Ось такі, їх є також кольорів ціла куча, дивіться. Не то, що, а взагалі, подивіться. І вони будуть від маленького до ста сорока в об'ємах. Оці рубашечки. Так, ось по костюмчиках я вам розказала. Їх є багато, дівчата, на хороші параметри до ста шістдесяти в об'ємах. Привіти, хто доєднується. На сто шістдесят в об'ємах, дівчата, ось такі класнючі велюрові костюмчики. Подивіться, які вони класні. Низ штанів, дівчата, вони йдуть прямі. Ви собі просто їх підрізаєте, як вам подобається. Це такий жіночий, класичний, класний такий велюровий костюмчик. Привітик, привітик. Ціна костюма, дівчаточка. Е, так, яка є альпака електрик? Світланочка, напишіть мені, будь ласка, на номер телефона ось на екрані. Я вас добавлю в групу, і ви собі переглянете, бо там є електрик, але не всі кольори, дівчульки. Е, ціна костюмчика, ціна костюма, дівчатка, ось такий костюмчик коштує від сорок шостого до шістдесятого він коштує дев'ятсот дев'яносто, а від шістдесят другого до шістдесят шостого тисячу сто. Ось такий, дівчата, він класний, він добротний, дивіться, який колір. Такий він ізумрудний, такий, ну, вам показує, може, синій, але він іде ось такий ізумрудний. Ось такий. Рубашка ціна. Ціна рубашечки, дівчатка, сімсот п'ятдесят гривень. Це йде фліс з капюшоном. Ось такі рубашки, сімсот п'ятдесят гривень, вони йдуть з карманами, подовжені вони такі йдуть, і вони такі моцні, вони такі класні йдуть, дівчата. Ось такі. Є багато кольорів. Ми їх ось такі, бачите, вони є різні-різні, дівчатка. Зараз я вам покажу, достану свій розмір. Опа. Ось такі, дівчатка. сімсот п'ятдесят гривень іде рубашечка.
Всім привітик, дівчульки. А ну давайте щось понаписуємо, щоб мене той тік-ток пропустив. Бо пішло сьогодні оновлення, не хоче пускати мені людей. Дівчатка, ось такі рубашечки, сімсот п'ятдесят гривень. Дивіться. Дякую всім за лайки, дякую. Дівчатка, це йде фліс. Такий класнючий добротний фліс іде. Ось такі розміри від сорок четвертого до п'ятдесят восьмого. Дівчата, вони будуть до ста сорока в об'ємах. Е, привіт, Інеска. Привіт, дівчатка, хто доєднується. Привітик, привітик. Це сьогодні я вам показувала і фоткала ось ці костюмчики. Ось такі костюми, дівчата, велюрові. Це жіночі такі класні велюрові костюмчики, ось такі. дев'ятсот дев'яносто гривень до шістдесятого розміру, від шістдесят другого до шістдесят шостого тисяча сто. Ось такі. Є дуже багато великий вибір, дівчата, цих костюмів. Їх насправді дуже багато. Е, так, є ще, до речі, в нас, дівчата, ось такі костюми. Зараз вам покажу. Є однотонні, вони йдуть до шістдесятого розміру. Ось такі однотонні на замочку. Також дуже класно виглядають. Тут дуже добротний, класний велюрчик. Ось такий, бачите, вони, ну це вже йде з капюшоном. Бо на мені йде ось така просто стічка. Хто не любить капюшонів, просто під шию можна розстібнути, буде просто в розстібнутому виді. А ці вже йдуть з капюшоном, дівчата, вони також дуже класні, дев'ятсот дев'яносто гривень. Зараз покажу вам. Ось такий, дівчульки. Дивіться. дев'ятсот дев'яносто гривень до шістдесятого. Ось такий класнючий, дівчата, велюрчик. Ні, велюр не тонкий, дівчата, він плотний йде. Велюр іде плотний. Велюрчик іде плотний. Е, тому, якщо хочете, номер телефона зараз на екрані, пишете мені, я вас додаю в групу, і ви собі просто там переглядаєте, е, що вам, що вам подобається, красуньки. Так, чекайте. А ну, давайте, дівчатка, поділимося трансляцією. Так, покажу вам далі, дівчулечки. Ось такі круті альпаки ми отримали. Дивіться, які вони класнючі. Дівчата, тисяча сімсот. Ось така з брошечкою, ось така крута альпака. Стійка, воротничок. Ось такі, бачите, карма, е, ці, е, еко таке хутро на е, рукавах. Дуже класно виглядає, дівчата. І є сім різних кольорів. Є сім кольорів, дівчульки. Ось такої альпаки крутої, дивіться. Вони є в різних кольорах. Довжина йде сто десять сантиметрів. Вона йде ось такою стоїчкою, з такою брошечкою, дивіться.
Класно виглядає ось так. Вони дійсно кайфові. І йдуть з такою, е, такими полосочками. Ось таке пальто альпака, дівчата, дуже класно, тисяча сімсот. Тут плотний такий добротний, е, плотна така альпака, сама тканина. Класно виглядає. Е, да, на вісімдесят є. Штани моми чи джогери у вас п'ятдесят п'ятдесят два. Е, Алочка, є штани і джогери, і моми на скільки? На п'ятдесят п'ятдесят два є по розпродажу і є не по розпродажу, дівчата. Дивіться, яка альпака. Зараз покажу. Ось така, дівчульки. Е, показати, да? Так, показати довжину на вісімдесят сантиметрів. Е, ось така буде, дівчульки. Ось така буде на вісімдесят. Дивіться. Така буде вісімдесят п'ять. Ось така буде вісімдесят. Ось така. Так, а ну давайте я один аккаунт виключу, бо взагалі не пропускаю.